Із прийдешнім новим роком всі державні, обласні та міські установи підбивають підсумки роботи за минулорічними проєктами. Так, Полтавський обласний центр зайнятості інформує, що понад вісімсот шістдесят дві тисячі гривень отримали роботодавці Полтавщини за облаштування вісімнадцяти робочих місць для осіб з інвалідністю. А директорка Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва під час брифінгу повідомила, що Полтавщина є лідером в Україні з реалізації програми фінансової підтримки роботодавців, які працевлаштовують людей з інвалідністю й облаштовують для них робочі місця. За її словами, минулого року облаштували робочі місця для водія, тракториста, бухгалтера, викладача. Також очільниця зазначила, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року компенсація за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю першої групи складає сто шість з половиною тисяч гривень, п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи – сімдесят одну тисячу гривень, десять мінімальних заробітних плат. Роботодавцям в межах цієї програми компенсують витрати, зокрема на придбання меблів, поручнів та брусів, допоміжних засобів для позиціонування курсора та тактильних комп'ютерних дисплеїв, брайлівських клавіатур та портативних пристроїв, підйомних платформ для робочих місць. Підбили в обласному центрі зайнятості й підсумки роботи за програмою «Власна справа» за дві тисячі двадцять третій рік. Для майже дев'яти з половиною тисяч українців та українок ухвалено рішення про надання мікрогрантів на власний бізнес. Передбачається створення понад двадцяти тисяч нових робочих місць. Серед отримувачів п'ятдесят сім відсотків жінок і сорок три відсотки чоловіків. дев'ятнадцять відсотків заявників створять новий бізнес. Найпопулярнішими сферами серед грантоотримувачів стали оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів – тридцять два відсотки, тимчасове розміщування й організація харчування – сімнадцять відсотків, переробна промисловість – п'ятнадцять відсотків.